Новорічна казка «Загублена зірочка». Одного разу напередодні Нового року на небі сталася дивна подія. Одна маленька зірочка зірвалася з неба і впала прямо в засніжений ліс. Зірочка була дуже гарна, яскрава, але зовсім не знала, де вона опинилася. Ой, ой, як же я тепер повернусь додому? Засмутилася зірочка. Її почув пухнастий заєць, який якраз стрибав між ялинками. Що сталося, зірочко? Запитав він. Я загубилася. Мені потрібно повернутися на небо, щоб сяяти на святкових ялинках. Але я не знаю дороги. Не хвилюйся, ми допоможемо, сказав заєць. Він покликав на допомогу інших мешканців лісу – ведмедя, лисичку та синичку. Всі разом вони вирішили, що найкраще буде поставити зірочку на найвищу ялинку в лісі, щоб її побачило небо. Зірочку дбайливо підняли на верхівку ялинки, і вона засяяла так яскраво, що все навколо залилося золотим світлом. Небо помітило свою загублену зірочку та обережно забрало її назад. «Дякую вам, друзі!» – вигукнула зірочка, зникаючи високо у хмарах. Відтоді на тій ялинці кожного року з'являється зірочка, щоб нагадувати всім: справжні друзі завжди прийдуть на допомогу навіть у найтемнішу ніч.